Всім привіт! Сьогодні готую ледачу піцу з лаваша. Мені потрібно один лаваш. Якщо берете, упаковка у мене сто дев'яносто грамів, то половинку, два яйця, один помідор, одна штучка у мене віденська ковбаска, вершкове масло п'ятдесят грамів, по одній столовій ложці кетчупу та майонезу, п'ятдесят грамів сиру, сто грамів молока, дрібка солі та базилік. Додавати можна будь-яку приправу, все буде смачно, будь-яку начинку кидати, також буде класно. Для початку розбиваю яйця, додаю молоко, дрібку солі та нарізаю лаваш на невеличкі шматочки. Можете порвати, можете нарізати, в принципі, абсолютно як вам буде зручно, будь-як. І тепер натираю на тертушці сир, нарізаю ковбаску та нарізаю помідорчик. Спочатку на розігріту сковорідку кидаю масло, воно розтоплюється, виливаю наш корж і підсмажу його з одної сторони. Перевертаю на другу сторону, на повільному вогні обсмажую десь приблизно п'ять хвилин. Перевертаю на другу сторону, додаю кетчуп, майонез, базилік можна не додавати, я його люблю саме в піці, мені дуже смакує. І тепер частина сиру на низ, викладаю начинку, зверху трішки сиру, закриваю кришкою і на повільному вогні десь хвилин п'ять-сім обсмажую. Тим часом нарізаю зелену цибульку. Сир наш уже розтанув. Ось така піца. Прикрашаю. Дуже смачно, дуже швидко, особливо якщо хочете швидко перекусити. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!